Ей, зажуриться, заклопочеться Хмельницького старая голова, що прийому то не було ні полковників, ні сотників нема. Тільки пробував прийому Іван Луговський, писар військовий, козак лейстровий. Тогді то вони стали у раді, як малі діти, од своїх рук листи писали, по городах по полкових, по сотенних розсилали, а до козаків у листах приписували: Ей, козаки, діти, друзі, прошу вас, добре дбайте, борошно зсипайте, до загребельної могили прибувайте, мене Хмельницького к собі на пораду ожидайте. От тогді ж то козаки добре дбали, борошно зсипали, до загребельної могили прибували, Хмельницького в вічі не видали. Воскресення Христового дожидали, Хмельницького в вічі не видали. Вознесення Христового дожидали, Хмельницького в вічі не видали. Духа Тройці дожидали, Хмельницького в вічі не видали. Петра і Павла дожидали, Хмельницького в вічі не видали. Іллі Пророка дожидали, Хмельницького в вічі не видали. Тогді ж то козаки стали у раді, як малі діти. Хвалився нам гетьман Хмельницький, батю Зинов Богдану Чигиринський, у городі Суботові на Спаса Преображення ярмарок закликати. Тогді ж то козаки добре дбали. Нагадай мені далі.
До города. До города.
До города Суботова прибували, Хмельницького стрічали, штихи у Суботів встромляли, шлики з себе скидали, Хмельницькому низький поклон послали. Пане гетьмане Хмельницький, батю Зенов наш Чигиринський, нащо ти нас потребуєш? Тоді то Хмельницький тихо словами промовляє: Ей, козаки, діти, друзі, прошу я вас, добре дбайте, собі гетьмана настановляйте. Чи нема між вами котрого козака старинного, отамана курінного? Вже ж я час од часу хворію, між вами гетьманувати не здолію. То велю я вам між собою козака на гетьмана обирати, буде між вами гетьманувати, вам козацькі порядки давати. Тогді ж то козаки стиха словами промовляли: Пане гетьмане Хмельницький, батю Зенов наш Чигиринський, не можем ми самі між собою, козаками, гетьмана обібрати, а желаєм од вашої милості послыхати.
От тогді ж то Хмельницький стиха словами промовляє: «Ей, козаки, діти, друзі, прошу я вас, добре дбайте. Єсть у мене Іван Луговський, котрий у мене 12 літ за джуру пробував, всі мої козацькі звичаї познав. Буде між вами гетьманувати, вам козацькі порядки давати». Тогді ж то козаки стиха словами промовляли: «Пане гетьмане Хмельницький, батю Зенон наш Чигиринський, не хочемо Івана Луговського. Іван Луговський близько ляхів мстивих панів живе, буде з ляхами мстивими панами накладати, буде нас, козаків, за невіщо мати». От тогді ж то Хмельницький стиха словами промовляє: «Ей, козаки, діти, друзі, коли ви не хочете Івана Луговського, єсть у мене Павел Тетеренко». «Не хочемо ми Павла Тетеренка». «Так скажіть, говорить, кого ви желаєте?» «Ми, кажуть, желаєм Євраха Хмельниченка». «Ще ж, каже, мойому Євраху Хмельниченку тільки всього 12 літ от роду. Ще він возрастом мал, розумом не дійшлий. Будем, говорить, його, будем, ще раз, ще раз.
Попліч його.
Будем попліч, говорить, попліч його 12 парсон сажати, будуть його добрими ділами наущати, буде між нами гетьманувати, нам порядки давати. От тогді козаки добре дбали, бунчук булаву настановили. Добре, зайчики, буде, стоп, бо в мене вже язик заплітається. Одним словом, ось щось таке було, так, і там Хмельницький